Мене заїбали люди, які під час війни вважають, що вони можуть дозволити собі якісь речі, не зважаючи на загальний біль всередині країни. Ну, тобто, коли я читаю, як якийсь чиновник зробив собі фіктивне відрядження за кордон для участі в якійсь конференції, а сам он лежав десь на пляжі і смажив свої булки. Мене це харить не тільки тому, що я за 3,5 там, з лишнім роки я не знав, що таке там море, відпустка. Я, бляха, на 2 дні на Бакоту з сином старшим поїхав, мене тут сумління гризло. Тобто люди, які сидять в прифронтових містечках без світла, без газу, без електрики, які не наважуються покинути нажите місце не тому, що вони чекають русню, а тому, що приклад ВПО, які виїхали раніше, їх не надто мотивує.